Всім привіт! Ну що, зараз покажу, як змінилась моя дача. Пам'ятаєте той треш, що я вам показувала? Кімната моя. І вже зробили мені кухню. Дивіться. Дивіться, яка краса. Як ми вгадали з палітрою, то взагалі просто наче кафелини підбиралися, а це просто спонтанно, щоб ви розуміли. Це по ходу ми вигадували штукатурку, все, наче якийсь дизайнер приїздив і заздалегідь планував. А це не так. Це просто збіг <laughs> відтінків, які я вигадувала по ходу справи, бачучи картину, як воно буде в кінці. Це старенький наш стіл з кухні, тумба, залишки також, але дуже однакова столешниця, тому вийшло все прям дуже гармонійно. Я дуже задоволена. Тут ще треба купити пічку, витяжку, і туди привезеться ще холодильник. Ну, а в цілому, бачите, яка краса, новеньке віконечко. І вже в мене є кухня. Ніяких сараїв, треба переїжджати з того сараю вже сюди, перевозити посуд, перемивати. І бачите, мрія потрошку збувається, новенька кухня. Новенька кухня. Мені ж не віриться, реально, мені не віриться. Дуже все продумано, все так скромненько, але все доволі таки зі смаком. Він заморочився, навіть мебельщик знайшов мені такі ручки, як у мене на тій тумбочці з квартири. Тому вийшов такий набір. Тому якось так.